Британці успішно випробували високоенергетичну лазерну зброю, встановлену на бронетехніці. У Міноборони країни заявили, що за допомогою потужного інфрачервоного лазера на полігоні в Уельсі вдалося точно знищувати безпілотники. Новітню установку оснастили системами відстеження, які забезпечують точність ураження в реальному часі. Інтегрували її у броньовану машину «Волфхаунд». Головна перевага новинки – необмежений запас боєприпасів у вигляді енергії. Раніше Лондон, до речі, заявляв, що розглядає можливість відправити прототип лазерної зброї Україні, аби посилити можливості Києва збивати російські ракети і дрони. Було це ще за попереднього очільника Міноборони Гранта Шапса.
Ну і розробка британців, яку вони назвали Dragonfire, використовує замість снарядів спрямовану енергію. Окрім того, що вона може вражати цілі зі швидкістю світла, прорізаючи їх за допомогою проміння, новинка дуже економічно вигідна. Випалювання лазером упродовж 10 секунд дорівнює годині використання звичайного обігрівача. Вартість експлуатації лазера не перевищує 10 фунтів стерлінгів за постріл, а отже потенційно це недорога альтернатива ракет. Британці не єдині, хто зацікавився такою можливістю. Лазерні системи в обороні вже використовують Японія, Ізраїль, Іран, Азербайджан, Південна Корея та Австралія. Протиракетну лазерну систему розробляють і у Сполучених Штатах Америки. Детальніше зараз про це будемо говорити із засновником компанії виробника БПЛА «Перший контакт», командир спецпідрозділу ударних дронів «Білий Орел» вже незабаром долучиться до нашої студії. Це Валерій Боровик. Чекаємо на з'єднання з ним в ефірі. І справді, друзі, будемо розбиратися, наскільки ефективною може бути лазерна зброя, які є плюси. Якщо говорити про Британію, до речі, вже Валерій Боровик з нами на зв'язку. Пане Валерію, доброго ранку вам.
Добрий ранок.
Пане Валерію, з приводу лазерної зброї, яку випробувала зараз Британія, наскільки це може розвинутись у їхній країні в масштабних межах, так? Чи є в них ресурси відповідні, чи є в них потужності, аби цієї лазерної зброї стало набагато більше?
Звісно, що є, тому що розробки, в принципі, велися, починалися вони відносно недавно. Десь в 2007 році американці почали, військово-морські сили Сполучених Штатів почали випробовувати, започаткували проект, там десь вартість була біля 40 мільйонів доларів, і вони вийшли на фактичне використання і поставили на озброєння з 13 по 17 рік. Перша установка була така апробована і використана в Сполучених Штатах. Паралельно британці над цим працювали. Raytheon – це міжнародна компанія, яка в цьому бере участь, і тому вони Фактично, ну це новітнє фактично використання, це з 20-го року вони почали більш ефективно це робити.
Угу.
І чи є в них потужності? Звісно, є. В яких обсягах це вони можуть робити, це вже питання до них, тому що комплектація, значить, можливості виробництва, тобто свої є виклики в цьому, але я думаю, що в них є достатньо потужності.
Пане Валерію, з приводу випробування зазначалося, що успішно вони пройшли з приводу збивання ураження дронів саме, але якщо говорити про лазерну зброю, яка зараз є в арсеналі Британії безпосередньо, які цілі може вона вражати? Йдеться лише про дрони, чи тут можуть бути і ракети? Якщо ракети, то якого типу?
Можуть бути різні типи ударних потужностей, які йдуть, наприклад, на країну.
Угу.
Але тут головне навіть не лазер, а тут головне система детекції, відслідковування цілі і конкретно, тобто якийсь час має бути, щоб оцей пучок концентрованого світла міг підігрівати той об'єкт, на який він націлений. Тобто, чи то електроніка, чи то, ну ви знаєте, розрізати це вже якби досить потужне джерело енергії має бути, щоб на великій відстані робити такий пучок, щоб він розрізав. Да? Але на невеликих відстанях можна це робити, звісно, і тут саме головне, і ще раз повторюю, система детекції. Якщо буде система детекції, відслідковування цілі, щоб лазер не випадав із цієї цілі, а конкретно бив в неї якийсь час, то тоді це все можливо для використання для різних об'єктів вражень.
Угу. Пане Валерію, попрошу вас як фахівця зараз нашим глядачам роз'яснити, як працює ось лазерна зброя, тому що справді багато можна інформації побачити в інтернеті, і ми на своєму досвіді вже принаймні розуміємо, як у нас працює система протиповітряної оборони, як можемо збивати цілі, як у випадку це діє із лазерною зброєю. От наскільки там ефективність є, як це все відбувається, от поясніть нашим глядачам зараз.
Ну, дивіться, лазер – це фактично пристрій, тому що ми називаємо інколи лазером, точніше, часто називаємо лазером, це сам пучок оцих підігрітих частинок, да, концентрованих.
Угу.
Але лазер – це сам пристрій, який генерує енергію, який підігріває ці частинки, фокусує їх для того, щоб вони не розсіювалися, на великій відстані передавали або якусь інформацію, або дійсно передавали енергію для враження якихось цілей. Да? Тобто, яким чином він працює? Тобто, якщо це досить серйозний пучок енергії, значить він може дійсно розрізати там речі, як ми це можемо бачити, станки лазерні, да, вони ріжуть метал і так далі.
Ага.
Але це на невеликих відстанях. На великих відстанях він може підігрівати і виводити з строю електроніку. Він може не тільки знешкоджувати, він може підсвічувати для знешкодження іншими засобами враження того об'єкту. І це робиться, в принципі, і зараз, коли підсвічується для снайпера або для ураження ракет. Ви пам'ятаєте, на початку війни там ми бігали, я ще коли в спецпідрозділі був роти спецпризначення, то ми за ДРГшниками там виловлювали ті, які підсвічували лазером для ударів, точних ударів там з повітря якісь об'єкти.
Угу.
Тобто в нього є різні методи дії. Якщо говорити про систему ППО, то це бінго, якщо ти розрізав на якийсь літак, ну не літак, а ну, літакового типу дрон або квадрокоптер, да?
Ціль.
А також можна його знешкоджувати шляхом знешкодження електроніки.
Угу. Пане Валерію, ви сказали, що на невелику відстань може працювати лазерна зброя. Це приблизно про яку відстань може йти?
Ні, я не сказав, що на невелику відстань. На невеликій відстані він ефективно може, ну ви розумієте, це фізика, тобто він ефективніше може підігрівати, тобто з відстанню воно зменшується там ця температура, да, якою підігрівається електроніка там або розрізається метал. Тобто це відстані можуть бути і кілометри, а можуть бути і сотні метрів.
Пане Валерію, роз'ясніть тоді ще, будь ласка, в порівнянні з тим озброєнням, яке ми сьогодні вже маємо і всім відоме, в принципі, тим, яким можемо працювати по цілях, якщо провести тут паралелі між лазерною зброєю, в чому її основні будуть переваги і чим вона може бути кращою?
Звісно, що дешевизна. Умовний вистріл, постріл лазером, тобто випромінювання пучка, це $1, там, нехай 5-10 доларів, там 10 фунтів стерлінгів називають там британці. Да? Вартість ракети, вартість засобів враження там від 10 тисяч до там, від десятків тисяч, скажімо так, до сотні тисяч євро, доларів, там, чому ми там вимірюємо. Звісно, що можна це порівнювати з використанням там мобільних вогневих груп. Вони не настільки зараз можуть бути ефективними по всім дронам, тому що зараз модифіковуються дрони там Російської Федерації, звісно. Тому, якщо в тебе є лазерна система враження, то фактично це дешевий варіант знешкодження літальних засобів і для України.
Ну, до речі, так, заявляли в Британії, що зовсім скоро розглядають можливість, принаймні, що в Україні теж може з'явитися лазерна зброя. Ви припускаєте, що це може відбутись найближчим часом? Буквально коротко в нас.
Звісно, ну дивіться, Україна, на жаль, для нас найбільший полігон і найефективніший полігон тестування різного типу зброї. І британський міністр заявляв, що навіть коли вона на 100% не буде готова для постачання там в Британію, вони готові дати в Україні. Вони розглядають цю можливість. Це в квітні, здається, була розмова про те, що вони дадуть Україні для тестування і потім уже дороблення до кондиції.
Так, в квітні. Угу.
Да? Але я скажу, що не тільки британці. Ми, наприклад, працюємо тісно з компанією австралійською EOS, яка там системи детекції наведення робить. Уже даже поставки ППО пройшли, але не лазерних
Угу.
систем ППО. І вони теж займаються лазерами. Я з президентом компанії зустрічався десь півроку тому назад. Кажу, як у вас там, тому що в нас теж пройшли інформація про те, що ви робите, можете постачати. Він каже, ні, ще тестуємо, ще займаємось цим. Тобто, я думаю, що ми можемо, якщо це буде вже зроблено, і вже я вам можу це сказати, коли це може бути поставлено в Україну.
Так, ну от цікаво справді, як буде працювати лазерна зброя, як пройдуть ці випробування в Україні, коли ми її отримаємо. Будемо очікувати і вже тоді аналізувати. Пане Валерію, я вам дякую за те, що долучилися до ефіру Київ24.
Нема за що.
Засновник компанії виробника БПЛА «Перший контакт», командир спецпідрозділу ударних дронів «Білий орел» Валерій Боровик спілкувався з нами.